Всіх вітаю на каналі СтокМото. Сьогодні на огляді нові електроскутери від фірми DOMINATOR. Порівнюємо моделі 2023 року з потужністю 1000 Вт та модель 2024 року. Потужність двигуна 1200 Вт. Оновлена модель має більше сидіння, ніж у попередньої моделі. Електроскутер 2023 року мав 5 акумуляторів свинцево-кислотних. Модель 2024 року має вже 6 акумуляторів свинцево-кислотних. Потужність двигуна вказана на колесі 72 вольта 1200 Вт. Модель 2023 року мала 60 вольт 1000 Вт. Електроскутер виробником розрахований на витривалість, позаду має два усилені амортизатори, спереду масляна вилка, так як основними замовниками є служба доставок, але більшість населення використовує його у повсякденному житті. Відрізняється також дисплей. З легкістю набирає своїх 60 км на годину, навіть з навантаженням 200 кг. Електроскутери універсальні, як вантажні, так і двомісні. Також є додаткові сидіння зі спинкою або багажник з термосумкою. Є підніжки для другого пасажира. Також в наявності версія в сірому кольорі. Електроскутер має свій специфічний дизайн. Перевагою є те, що по бездоріжжю пластик ніде зовсім не гримить. Запас ходу до 70 км. Колеса 12 розміру, дискові гальма, резина 90/80 на 12. Є зручні підніжки для водія, бокова підніжка, дуже великий кліренс. Позаду також 12 розмір колеса, дискові гальма. В комплекті зарядний пристрій, два ключі, два брелки, є безключовий доступ, сигналізація. Також функція круїз-контроль, ключик, SM перемикання швидкості, кнопка аварійки, габарит, світло, тримач для телефону з USB-зарядкою, перемикання ближній і дальній, повороти, задній хід, сигнал.
Основною перевагою цих електроскутерів є те, що велика кількість працює в службах доставки, які вже проїхали більше як 10 тисяч кілометрів. Модель 2024 року має свої переваги. Кому потрібний простий та надійний електроскутер від фірми Dominator, для замовлення телефонуйте.